Броварська окружна траса, рух машин на цьому відрізку дороги завжди швидкий, як вдень, так і вночі. Щоправда, шосе зовсім не освітлюється ліхтарями. Зустрічні автівки в темну пору фарами сліплять одна одну. За таких умов шанси не помітити перешкоду попереду значно зростають. Так сталося і цієї ночі. Однак до темряви додалася ще й погана погода. З неба сипало дрібним дощем. Все навколо було схожим на початок фільму «Катастрофи», який, до слова, скоро і був знятий. Щоправда, не кінематографічною групою, а нашим оператором. На трасі трапилась страшна аварія. Зіштовхнулися Volkswagen Caddy та фура МАН. Все почалося з того, що водій фури хотів розвернути свій багатотонний автомобіль, але, за словами свідків аварії, робив це в забороненому місці.
В этом месте запрещен разворот, водитель фуры нарушил правила дорожного движения.
В момент, коли фура почала маневр, її ззаду протаранив Кадді. Кермувальник фури говорить, що водій «Фольксвагену» навіть не гальмував.
Он и не тормозил даже.
Очевидці, що їхали позаду Кадді, кажуть, те, що водій «Фольксвагена» не помітив фуру, не дивно. За їхніми словами, її взагалі не було видно.
Я тоже фуру не видел, то есть ее реально не видно было. Неосвещенный участок дороги, темно, дождь, не видно.
Зіткнення було страшним, і, за словами свідків, все сталося так. Фура МАН починає розворот, повертає ліворуч. В цей момент ззаду в неї влітає Кадді. Від зіткнення «Фольксваген» відкидає і розвертає на дорозі. В «Фольксвагені» було четверо людей, двоє чоловіків і двоє жінок. Чомусь ніхто з них не був пристебнутий пасками безпеки. Всі вони серйозно травмувалися. У водія «Фольксвагена» спрацювала подушка безпеки, а от пасажир на передньому сидінні головою пробив лобове скло автомобіля. Після удару Кадді зайнявся, але, на щастя, свідки аварії загасили вогонь і надали першу допомогу пасажирам автівки.
Машину потушили, сняли клемму с аккумулятора, чтобы не было дальнейшего возгорания, и оказывали первую помощь людям.
Невдовзі приїхали і карети швидкої допомоги. Водія та двох жінок з Кадді відвезли до лікарні. Ще до нашого приїзду ми бачили, як лікарі забирали останнього пасажира з Кадді. За словами свідків, найбільш тяжкими травми були у жінок. Державтоінспектори мають з'ясувати всі обставини аварії. Винен чи не винен водій фури встановить слідство. З впевненістю можна сказати тільки те, що неосвітлена дорога і дощ точно зіграли в цій історії свої підступні ролі. Повну версію нічної автопригоди ви можете побачити, якщо зайдете на офіційний канал Магнолії Т В в Ютубі.